Голос історії звертається до тебе, почуй його!
Наряджає доню, здається, то власне серце, вибране з грудей, окремо радіє. А знов лихо, повели чоловіка в сільраду, скільки їм треба, чіпляються і гризуть, давай, як не гроші, так хліб.
Сьогодні так пильно мати зачісує Оленку, збираючись піти з нею в церкву, стояти поруч і випроситись з провини. І якраз лихо, причіпливі повели чоловіка, і невідомо, що буде.
Чого в сільраду ведуть? Чого ж? Хліб правити останній. Враз, після цих слів, тінь ніби підступила, тінь крізь увесь світ. Здавалося, вікна стемніли. Біда на всіх, журилася тітка.
Хлібороби сполохом, зібрані в сільраду недільного дня, слухають промовця, як ніколи в селі Клинотичі. Мирон Данилович притерп до стіни коло крайнього вікна і поглядає на промовця. Страшний, ох, страшний, твердить він собі в думці, такий переступить.
Загрозливо, але забарно рушає доповідчик від самого царизму. Береться до твердих справ: індустрії, підкуркульства, саботажу, хлібоздачі і в кінці корчування. Мирон Данилович огірчений без краю. Так би зразу казав: давай весь хліб, бо вб'ємо, як здобичник. А то кружить змієм і мучить.
Взяти хліб з мертвих – весь, шана до вождя безмежна, френч замовлено, викрій фронтовий і зеленкавість, бо справді війни. Він знає, хоч і зневажливо слухають хлібороби, але налякані. Подумаєш, царі, жуки з поскорузлими мізками, а глядять, як шляхта. На кого?
Долонями вдарив об стіл з огнистою накривкою. Зробимо, як з ворогами, в разі невиконання, відповідатимуть і сім'ї.
Хто ж діти візьме? Чиї? Які діти? — осаджує дядька Отроходін, напружуючи губи в суворості. Дитинячі діти! — з відчаєм закричав дядько. Мої діти, їх семеро, а їсти нічого. Хто годуватиме, коли в хаті ні скоринки, а ми з жінкою вмремо? Хто?
Остроходін скипів, скипів неймовірно. До порядку! Арештувати, хто порушить тишину!
На горищі був старий клунок з неперевіяним просом. Оклали до глечика. Поскидали з печі лахмітини, як відошукувалися жмені зерна. Торбинка з квасолею висіла на кілочку. Сам розпорядчик, знявши, поніс до глечика. Паляницю з стола, рушником прикриту, теж до скарбу. Бурячки червоні в діжці вчепили враз. На картоплю в погнутому відерку з поржавілим дном скочили, ніби вовки на телячу печінку. Котили гарбуза з-під полу і несли полатаний мішок із соняшниковим насінням під решіток із пшеничкою, кінський зуб. Мирон Данилович, як засуджений на шибеницю, білий стояв під стіною проти вікна. Була мить. Йому здавалося, вхопить сокиру з-під піччя і розвалить голову розпорядчикові, бо так ограбував хату, що дітей нагодувати нічим.
Це не те, що злодії ті, коли доберуться, дорожче і краще буде, а решту тобі заставлять. Ну, влада ж кругом обдира. Що буде? В хаті п'ять дітей. Як прогодувати? Жінка метнулася за хлібиною. Це ж дітям. Навіщо берете? Її кулаками відштовхнули. Біля покуття плаче, вкутавшись очі краєм хустину. Доня до неї притулилася, як пташеня в бурю, і все не перестає тремтіти. Щось дуже вразило її під час нападу.
Гляджу, що живий, де ти їжу береш, що не здихаєш? Діткнутий всередину серця, подумав Мирон Данилович. Це мені смерті хочеш, присурганивши своєї Москви? Завіщо? Тобі ж не зичу гибелі. Намірив сказати, а змовчав. Хай відбіга кудись, бо ще в хату вскочить і дітей покусає. Вернувся господар до своїх, що ждали, що скоро комісію лихо вивіє, а враз крик на стороні, де попелище. Бригадник гукнув під вікно. Виходь! Опис буряків буде. Старші сполотніли. Знайдено буряки. І тепер скоро смерть.
Мирон Данилович немовний стоїть при всьому гомоні. Знає: ось близько до хати смерть.
Пробули в смутку, мов живими, похоронені півдня. Оленка притулилася до матері. Їсти, цить, люба дитино, терпи. Мирон Данилович вирішив, навідаюся в магазин, виходячи, глянув на доню. Прозора з лиця, так схудла.
Бідне моє, тужить він, ми старі мучимося, бо грішні, а воно безвинне терпить за нас.
Катранники декілька тижнів живилися макухою, але й вона стала виходити. Глянули одного ранку — рештки рудіють.
Боїтеся проминути? Вам куди? Вороніжчину треба. І мені туди, зрадів дідок, я дорогу знаю, приглушив голос. Мабуть, міняти? Чого б же ще? Всі за тим, держіться мене, я вже там був і дечого привіз. Багато воріт бачив, діти у вас, троє в хатці, та ще ми, старші, ротів досить, трудніша доля, що на обмін. Мирон Данилович перечислив речі, а дідок хмурно замислився, мов розв'язуючи задачу. Потім в роздумі пожував порожньо, не розкриваючи рота. От що, борошна багато не наміняйте, достанеться торбина, одберуть на станції. Зерна теж дадуть мало. З сім'єю, як ваша, довго не продержите. Беріть лузгу, два лантухи. Одбиральники не зачеплять, бо нащо їм лузга, а в ній сила зерна. Хоч би лузги, бо вмремо, сказав Мирон Данилович. На станції, куди прибули, всюди була облава.
Прихилилася тоді Дар'я Олександрівна, глянула в обличчя старій, і враз такий страх і біль обгорнули усю істоту її, що вона не стрималась і розпачливо скрикнула: «Мамо!» Перед нею лежала стара з закритими очима, такими глибоко запалими й темними в заглибинах, а застиглий рот був трішки відкритий. Взяла її руку Дар'я Олександрівна. Холодна рука, безживна, ніби сама кістка в рукаві.
В селі Клиноточі люди вмирали, як і скрізь на Україні. Їхній хліб і всіляку поживу забрано, а самих покинуто на неминучу гибель. Бо держава, використавши силу проти них, як смертельний противник, відняла, крім харчів, також можливість заробити на прожиття. Стан гірший, ніж під час чуми.
Мирон Данилович застав плачі коло старшого сина, що, лежачи на вузькій постелі, важко дихав і казав: "Я скоро помру". Побивається мати, і став коло постелі тато, неспроможний слово вимовити. Душа скована. Це кінець, нестерпною іскрою пронеслося в свідомості.
Враз Мирон Данилович застиг від холоду, що обсипав груди. Здавалося, серце западає в яму, так пробув довго коло первістка, вийняв з кишені коржик і поклав синові в руку. Чути, яка холодна долоня в нього і зовсім безвільна. Очі далекі, дивляться, але не бачать.
Дар'я Олександрівна тривожилася, слухаючи старих горожан, і пильнувала рухів на вулиці. Ще тільки почався напад, як вона крикнула до дітей: «На погибель беруть! Тікаймо!» Потягла дітей за руки до протулини в паркані. Там хтось відірвав дошки на паливо. Пропустивши дітей туди і сама вдершись, побігла з ними через садок, прикиданий снігом, і через двір до хвіртки на другу вулицю, рівнобіжно до тієї, де черга по хліб. Тсс, тихенько, попереджує мати. Нишком, бо глядіть, собаки недалеко. Хвіртка на крючку. Тремтячи зі страху, мати відчинила її і роздивилась. Вулиця порожня. Ліхтарі з адресою під бляшаним козирком світять над дверима. Втікачі побігли від хвіртки і завернули за ріг, подалі від нещасливого місця, де розлягалися крики жінок і дітей, тягнутих і киданих на тягарівки.
Тьма, вирізнялася думка, що непокоїла, поставши десь на глибині свідомості, після того, як перечепився об покійника. Це його хліб! Бідний чоловік загубив його перед смертю, коли весь поранений і обпалений був. Що йому хліб? Зоставити там, пропаде в грязюці й золі, коли ж тут живий потребує, гинучи. Так повинно бути. Цей хліб переходить законно в руки другого, хто теж перейшов глибиною лиха.
Був погожий день. Пішла Дар'я Олександрівна по полю шукати їстівного рослиння. Знайшла щавель і з'їла його кислющі листки. Коли верталася, вийняла доньчин зошит, збережений на грудях, і поглянула на нерівні дитячі літери, і знов окропила їх сльозима, за якими вже світу не могла бачити. Постояла і трохи втишилась серцем. Якраз тоді під'їхав потяг, і вона поспішала, надіючись, що міг синок приїхати. Не побачивши її тут, помандрує далі, а вона так гірко задихалась. Люди з вагонів бачать, іде до станції висока і худа, як комишина, жінка, раптом падає. Декотрі, вискочивши з потяга й побігши до неї, взяли її і поклали коло стіни, там, де баки з водою, набирають воду і хлюпають на обличчя.
Один з тих людей кладе їй скибку пшеничного хліба на рукав. Знаходиться серед них також лікар. Перевіривши пульс, він сумно хитає головою. Вже кінець. Надмірне виснаження. Стоять пасажири і не знають, що робити. Жінка померла на їхніх очах.
Що споконвіку звали чудовим словом жнива, стало уборочною кампанією. Врожай тисяча дев'ятсот тридцять третього року подекуди видався невиданий, ніби казковий. Важкі колоски схилили стебло, і вітер ледве розгойдував їх. Нещислимою многістю свого сухого віястого скарбу половіли ниви, зблизившися в рівні річки, під гарячу сонця, ждали женців.
А жати було нікому, бо народ страшно вирідів. Скільки ж не косили ті, що вижили, не могли впоратись навіть з малою частиною. Зерно обсипалось, потім аж до різдва достоював гинучий той врожай, не могли зарадити присланці з заводів і фабрик.
Першими днями немічні хлібороби ступали мляво і втинали небагато. Згодом, підкормлені теплою юшкою і кашею, де було трохи вишкварок, випростали плечі, і праця сяк-так пішла.
Уява ж сироти затримується, при сутінках передсвітанкових розкриває собі сховок, як видо. Тут під зеленню і ґрунтом святиня про огненну силу, яку й страшно помислити, і стояти тут треба з пошаною, як у церкві.
Палахкотливий стовп, що розкидав свічення, мов грозовиці, на всі напрямки в небозвід, прибрав образ, подібний до чаші, що сховали її селяни в чорнозем і нікому не відкрили її таємниці, страшно помираючи одні за одними в приреченому колі. Здається, над ними з нетлінною і непоборимою силою сходить вона, навіки принести порятунок.